Друзі, всім привіт! Давно ми з вами не бачилися. У нас вже лід, крига вже міцна, хрустить, сніжок падає, все як має бути, все в стилі зими. Сьогодні ми ловимо щуку, ловимо на жерлиці і, може, будемо мормишкою ходити, щось пробувати, якогось шевелити карася, окунчика, пробувати шукати, але в пріоритеті щучка. Так що ви не переключайтеся, дивіться відео до кінця, ставте нам вподобаєчки, підписуйтесь на канал, а ми будемо починати нашу риболовлю. Погнали! Уху! Уху! О, дивіться, які ставимо покемони. На півладоні карась. Побачимо, що буде клювати. Давай, пливи, друже. Опа. І чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Оп. Стопорок. Три рази зараз підмотуємо. І заряджаємо флажок і все, і чекаємо клюваку. І що? У нас перша сработка. Ой, як мотає! Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну що, ще не встигли розставитись, а перша зубатинка вже є. Хорошо, хороший початок. Будемо йти далі, вже розвиднілося. Флажків 6 штучок поставили і в нас вистріл. Йдемо, коротше, далі. Зараз прийдемо в цю акваторію, ще тут поставимо, напевно, дві жерлічки. І все. Не переключайтесь, буде сьогодні крупна щука, 4+. Ха-ха. Ось, бачите, поставили, скільки пройшло? Вистріл теж. Пройшло, коротше, пару хвилин, 5 хвилин після того, як поставили, і така малка малька. Так, пливе. Йдемо дивитися туди. Що там? Вон же теж. Опять світиться. Обі. Тільки що її останнє поставили, ну, може там крупний карась збив. Нарешті розставили жерлічки. Опа. Стоїть. Дуже багато жерлиць. Ми приїхали. Вже стояло, хлопці вже виставлялися. Ще під фонарик. А ми вже так, вже видно було, розставились. І вже зловили дві щучки. Я виставив шосту. Покльовочку маємо таку невеличку, вон лежить. І ще одненьку меншеньку. Випустили вон тачечку. Хай росте. Думали, може на живця її оставили. Ось така. Нічого, пойдет. На зажарку жінка любить дуже жарену щуку. Смачна тема. Там, походу, в Юрки вистріл. Ось я ставлю такого тут покрупнішого живця. Дивіться, карась на пів ладоні. <laughs> Будемо дивитися. Може монстр клюне? Побачимо. Давай, пливе, дружок. Оп. Раз, два, три. О. Ну. Давай. О, пошла, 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 пошла. Ну, щучка мене ганяє по чорному. О, мотає. Дивіться як. Лупи.
Є. Є. Оце більшенька. Ух, є. Красотка. Більшенька вже хорошо. Клює, супер. Візьми живця. Живця. Да. Ще одна сработочка маємо. Але не мотаємо, будемо щось пробувати. Коротше, побила, но нічого немає. Зарядили. Ну, чекаємо далі. Ну що, вже ми зловили дві рибиночки, дві щучки. Три зловили, одну випустили вже, пару у нас холостих було. Кум на місці, все чітко. Кум, як завжди, на рибалочку, бачите. Судачка приніс жареного вже готовий. Ось на сальце, цибулька, чайочок, хрін, ах. Ну і зігріває ще трошки, да? Ну все, хорошо.
Пойдет.
Будемо ми обідати і чекати якісь вистріли. Ось на цю саму ближню до нас. Хай клює. Щоб ми далеко не бігли, бо там далеко-далеко нам треба буде бігти. Трошки втомимося, да?
Все, підписуйтесь на канал, лайкошки ставимо.
Вподобаєчки.
Да.
Опять спрацювала ця сама і знов не мотає. Йолки-палки. Там знайомий підказав попробувати менше живця поставити. Може, шнурочок б'є. Зараз так і зробимо. Так що там нічого. Привіт! Ой, ще одна вистріла. Йолки-палки. Поки це не мотає, побіг я до цієї. І тут не мотає.
Ні. Тут нема. У нас два вистріли і дві холості, йолки-палки. Ось таке буває, бачите? А зараз так, типа, раз. Може зараз вона доб'є його. Юрка! Юрка твоя! Третій вистріл. Представляєте? Який двіж пішов? О, поміняємо зараз живця, всепом трошки меншого. От. І, блін, і три холості. От ти жу, щука. О, та щука. Ну нічого. Йдемо далі. Тільки сіли, що, знаєте, поснідати. І воно так завжди. Ми їмо, і риба їсть. І так завжди. Тільки сідаєш перекусити, і риба починає атакувати, клювати, жирувати, ганяти. Поганяла нас добре. Три спрацювання і всі холості, блін. Десь б'є, коротше, щучка невелика, напевно, що. І нема поки риби. Ждемо, чекаємо. Давайте, ви не переключайтеся, дивіться відео, ставте нам лайкосики. А ми будемо їсти ще. Може ще клюне велика зубота. Зработочка. Ще одна. Тут вже біля нас. Ну, не мотає.
Що, холостяк?
Не мотає.
Ну, тут трохи чекав.
Щось багато дуже холостих покльовочок у нас. Тут живець не особо й великий. Прапорець світить.
Придумав щось таке, ти мені скажи.
Щука.
Ну, ці флажки, да?
Ну, не всіклась. Розкажу вам зараз про жерлиці. Ось маю такі класні жерлички. Ось тут є такий стопорочок, щоб ховати флажок, складати зручно. Далі. Опа. Ось ця сама антена. Матеріал такий, вона, ну, не сильно не загинається. Вона, бачите, стоїть. Дуже круто. Ось бачите? Поставили, і вона стоїть дуже класно. Їх видно здалека. Я бігав за 100 метрів, їх спокійно видно, навіть і більше, я думаю. Ось вони їх відразу роблять зібраними, що полегшує для риболова цю роботу. Зроблено воно якісно. Тут флюрчик, йде от такий карабінчик, грузик, жилочка хороша, карпова. Забув, як називається, але непогана ця жилка є. Сама катушка, люфтів тут майже немає. Стопорок працює ідеально, все класно. Да, він також дає їх запасні. Можливо, вони, це пластмаса, вона може спокійно поламатися. Тут повністю прорезинено, щоб не випаде, і проклеєна, і сама ця трубка, сама цього для флажка. Флажок ось такий, що відбиваючи є пленка, коли вночі ви ловите фонариком, посвітили, дрип-дрип, все чітко, все видно. Також є ось тут ця лента світловідбиваюча. Теж круто. Я провіряв, вам покажу. Далі. По флажку все. Далі ось по пластині. Пластина, бачите, яка така тепла ізоляція зроблена. Я не знаю, що це за матеріал, поролон чи що воно там. І тут ще немаловажно є груз з цієї сторони і з цієї сторони, що воно на вітрі буде набагато стійкіше, не буде його вітром зносити, буде вона круто стояти, ніде вона не полетить в полі, де ви ловите на сильних вітрах. І покажу вам порівняння з звичайним. Мав я старі такі свої звичайні. Цей флажок, він, ну, на вітрі він літає, коли сильний. Тут люфт більший, звичайно.
Ще. Він ржавіє, страшний стає з часом, флажок трошки менший, немає цих відбиваючих, це ці звичайні дешеві. Немає як його, ну, тут в мене, бачите, немає його скласти. Що мені не подобається, потрібно якусь резинку, я резинкою примотав, їх складав. Воно незручно. Так, і також ось пластина, бачите, вона звичайна, вона коли сильно в вітрі ви ловите десь в полі, відкритим їх буває, може і зривати. А та стоїть мертвим грузом, все ідеально, супер клас. Мені вони дуже сподобалися. Я ловлю, щука клює, все класно. Так що я вам залишу знизу під відео посилання, ви собі переходьте, замовляйте, там їх є декілька, є бюджетні, є середні і дорожчі. Якось так, так що переходьте, дивіться, пробуйте, замовляйте. Тільки що пройшлись трошки, 4 жерлиці переставили в інше місце. Надіємося, що можливо така тактика спрацює, бо рано кльов був набагато активніший. Зараз вже обід. В нас було тільки що два вистріла. Но більш всього думаю, що просто мелка щучка б'є крупного карасика. І все. Вже пробували мелкі ставити, але не клює. Не знаю, зараз будемо бачити. Трошки переставимо і подивимося, чи це змінить нашу ситуацію. Не мотає. Мотає, мотає, мотає. Оп. Будемо підсікати. Йолки-палки, треба лише почекати було. От засранка. Йо-моє. Мабуть, треба лише почекати, не встигла вона заглотити. Зараза. Ну, пошли по живця. Треба трошки менше поставити. Ой, йолки. Отакого собі сюди під плавник. Мечикс. Ну, давай, пливи на роботу. Блін, тут якась плутанина. Сталась. Йо. Які палки. Ось, все.
Давай, пливи. Пливи, карасик. Давай, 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 давай. О, все, пішов. Я жду, щоб, коротше, карасик поплив в лунки, щоб воно там не запуталося, цей поводочок. Мені якось так надійніше я себе відчуваю. Що він там собі буде плавати, буде жерличка працювати, а не так кинув, воно запутався той поводок, та й стоїть, ти думаєш, а воно не клює, чого воно не клює. Да, отак. Раз, два, три. Чуть-чуть. І все, готово. Чекаємо вистріл. Давай, давай, щучка. Хорошенько хочеться зловити якусь трофейну. Хоча б двушка, це вже було б круто. Да.
Піднімай, багром піднімай.
Що там, трохи риби набрав? О, подивіться яка. Ну, то це вже щука.
Ну, конечно, кожному по щуці.
Молодець. Що там зловив? Ну, є кожного?
Ну, конечно, і ще одненька от є.
Ну все.
Дзьоба відкрила.
Бомба. Та? Ізі.
Сам ти їздиш.
Красавчики. Молодці. Все, друзяки. Будемо ми вже їхати додому. Щучку поганяли, флажки стріляли, все супер. Багато було в нас вистрілів, піймали ми 4 щучки. Одненьку випустили і нам якраз по одній додому принести, зжарити. Ось так. Все, друзі, слава Україні, а ми будемо їхати вже додому. Пока.